Наприкінці травня у Владислава Івановича, що живе в Ключарках, вдома зняли побутовий газовий лічильник на чергову повірку. Через 2 тижні його повернули із довідкою про те, що обліковий пристрій несправний.
Вона мені дає справочку, каже, що ваш лічильник не пройшов метрологію, не пройшов провірку. Я кажу: чекайте, так він робив, справний, рахував. Я навіть дивився на котлі, коли фітіль горить, то він рахував. А тепер вдруг вже недобре.
Здавалося б, нічого надзвичайного, адже цілком можливо, що лічильник дійсно несправний. Утім, Владислав Іванович розповідає, з десяток років тому на їх вулиці масово встановили лічильники, а тепер їх один за одним беруть на повірку і повертають власникам нібито несправними. А ті замість зіпсованого пристрою повинні придбати собі новий лічильник. Зі своєю бідою пан Владислав звернувся до начальника газового господарства.
Перед самим обідом мене прийняв. Ну, правда, вислухав мене. Ну, сказав мені, що він нічого допомогти не може. Я собі мушу купити новий лічильник. А я кажу: чекайте, чому я мушу купити? Я купив мій лічильник, у вас на експлуатації він є, ви його прийняли. Чому я маю купити новий? Ну, він каже, так, бо так всі роблять.
Між іншим, у типовому договорі між газовим господарством та споживачем є доволі цікавий пункт.
Надавати послуги під час проведення планового технічного обслуговування виконуються наступні роботи, що надаються за рахунок експлуатаційних витрат газотранспортної організації. Дві крапки. Здійснювати монтаж та плановий ремонт лічильників, плановий ремонт лічильників газу в терміни, встановлені нормативно-технічними документами. То для кого це писано?
Владислав Іванович звернувся до правоохоронців, щоб ті встановили правомірність дій газовиків, що вимагають від споживача купувати нові лічильники замість ремонтувати існуючі. А якщо правоохоронці не зможуть вплинути, пенсіонер готовий позиватись до суду.